Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми говоримо про матч збірної України проти Грузії, який завершився з рахунком 1-0 на користь України і забив на 35-й хвилині Михайло Мудрик, принісши перемогу. Я прогнозував такий склад перед матчем, але трошки не вгадав, все-таки з Матвієнком, з лінії захисту майже вгадав, Сватка не було, Таловєров вийшов. І тут Криськіва я поставив, але вийшов замість нього Калюжний. І також Зубкова я сюди став, вийшов замість нього Гуцуляк. Оце всі три гравці, яких я не вгадав. Ось такий стартовий склад був у збірної України. Дебютанти Таловєров в центрі захисту, Калюжний в опорній зоні і Гуцуляк на правому фланзі. Калюжний, забігаючи наперед, був дуже класним гравцем в цьому матчі. Я б сказав, що дуже вдалий дебют для нього. Він сподобався мені і, в принципі, вболівальникам збірної України. У Грузії такий склад був: Кварацхелія, Мікаутадзе на вістрі атаки, два форварди вони грали. І вони грали також Кочорашвілі, він бігав по всій бровці, і Кітаїшвілі також по всій бровці бігав. Йдемо далі до наступного факту нашого. Гол Мудрика ви можете побачити в Телеграмі, хоча я думаю, ви вже в тіктоках всяких бачили купу нарізок, хоча він не такий весь і красивий, як скажеться на перший погляд, тому що Мудрик, як завжди, багато помилявся при прийомі, при пасах, але вдало тоді тут Зубков далі буде відібрав. Ось тут Зубков відібрав, м'яч попав до Мудрика, він пройшовся. Безперечно, прохід та удар класні. Тут взагалі питань немає, ніхто не приховує цей факт. Але все-таки в цьому матчі Мудрик міг би зіграти трошки і надійніше. Хоча він багато був активним спереді, забив гол. І плюс був один ще момент, коли він на куражі вже також пробивав там в ствір воріт, Мамардашвілі зловив і відбив. Мудрик провів хороший матч, забив гол, приніс перемогу. В принципі, питань мало, але вони все-таки є, хоча є позитивний результат і позитивна гра нарешті з його боку. По володінню м'ячем після перерви Грузія була попереду 58-42, по ударам Україна 9-5 попереду, а по ударам в площину воріт 1-2 на користь Грузії. По сейвам голкіпера 2-0 на користь Трубіна. Ідемо далі. Наступний факт цього матчу – це у нас уже до заключної статистики. Перемога 1-0, Мудрик, 35 хвилина. Статистика після матчу у нас наступна. По XG перевага грузинів 0,68, по володінню м'ячем 59 на 41, також Грузія попереду, по ударам 13-12 на користь Грузії, по ударам в площину 4-2 на користь грузинів, також по сейвам голкіпера 4-1 на користь Трубіна, у Мамардашвілі всього лише один сейв, два удари в площину воріт у збірної України. Статистика не надто весела, але перемога є перемогою. Оцінки гравців на ваших екранах. Мудрик гравець матчу за версією SofaScore. І також одна з найвищих оцінок це у нас у Калюжного, вони і в Таловєрова. Насправді перед матчем, коли побачили ми стартовий склад, у всіх в Телеграмі одразу виникло питання, чому Таловєров. До нього довіри було маловато. І, в принципі, я також мало скептично ставився до нього, тому що після молодіжного Євро, коли вони там у Франції обігрували, якщо пам'ятаєте, коли Мудрик закинув на Судакова таку хорошу передачу, і вони перемогли Францію, після того Євро Таловєрова, в принципі, не було видно. І після розчаровуючої Олімпіади, де він там також зіграв не надто вдало, надій на нього було дуже мало. І плюс ще люди писали, що в своєму клубі він не виходить навіть у стартовому складі і частенько пропускає матчі. Можливо, виходить на заміну. Але він не є основним гравцем у Ласку, якщо він там ще залишився, чи де він грає. Тож було довіри до нього маловато, всі очікували Сватка. Але Таловєров зіграв непоганий матч, міг, до речі, на пенальті заробити, але трошки далі від, майже на лінії воріт, на лінії штрафного майданчику збив гравця, отримав жовту картку. Але особливих в нього там проблем не було, тому до нього докопатись, ну, немає причини до нього докопуватись. Наступний дебютант – це Калюжний, він зіграв круто, заробив жовту картку, тому що там не встигав за гравцем, потягнув за футболку, відклали штрафний, дали жовту картку. В принципі, такий фол не обов'язковий, там його страхували нібито, але Калюжний заробив жовту за цю дію. А так, я думаю, міг би отримати і більшу оцінку. В захисті до нього взагалі питань не було, він боровся, вибивав м'ячі, вигризав ці м'ячі, тому класний дебют для нього. Я про цього хлопця взагалі не знав, але на фоні того, як реагували на Таловєрова, ми забули про Калюжного і Гуцуляка. До них вже питань не було, тому що всі були незадоволені Не зрозуміли вибору Реброва по поводу Таловєрова. Гуцуляк взагалі був непомітний, про нього мало що можу сказати. Хіба що пам'ятаю момент, коли виходили в контратаку, Гуцуляка був м'яч і Довбик там намагався відкрити, але Довбик там зробив кілька хибних, як сказати, він відкривався в одне направлення, біг в друге, типа мансував, мансував, запутав і Гуцуляка, і суперника, захисника грузинів. Довбик, до речі, найгірший гравець цього матчу, в нього реально мало що вдавалось. І взагалі було з прийомами біда в збірної України. Чомусь, не знаю, поле, казали, що поле фігове, але все одно, ну, прийоми були взагалі жахливі. І Довбика взагалі моментів, в принципі, в атаці не було. Якщо так згадати, вже день пройшов. Я не пам'ятаю, щоб Довбика були якісь моменти в атаці. Тому і оцінка найгірша 6,3. Його замінили на Ваната, здається. Ось гравці тих, хто вийшов на заміни: Зубков 6,6, Яремчук 6,4, Назаренко 6,5. Не пам'ятаю нічого про цих гравців цікавого. У грузинів також вийшли гравці і особливо не додали до гри збірної Грузії. Тож збірна України перемагає грузинів, і зараз вони знаходяться на четвертому місці, на останньому з 3 очками після 3 ігор. Албанія також має 3 очка після 3 ігор. Чехія на другому місці 6 очків, і вони, до речі, будуть грати зі збірною України у наступному матчі. Це він буде завтра, здається, 14 жовтня. Так воно і є. Тож, такі у нас справи. Збірна України перемогла, мабуть, левом матчу став цю всяку статуетку дає український спонсор Мудрику, мені здається, він виділив, тому що наші вболівальники, я думаю, проголосували за того, хто забив гол. В принципі, десь, можливо, і заслужено, але Калюжний реально заслуговує на відзнаку. Це відкриття було для мене. Можливо, для тих, хто дивиться футбол український, він, до речі, в Олександрії, здається, грає. Можу сказати, що це його рівень звичайний, але для нас, це для більшості вболівальників, я думаю, це було відкриттям. Також давайте подивимося на матч Україна-Англія Ю-21, це молодіжні команди, де збірна України могла в гостях перемагати, забив Михавко на 71-й хвилині, але Макеті на 88-й та 90 плюс 2 зробив рахунок 2-1 на користь Англії. Тим самим заробивши перемогу Англії над збірною Україною, бо в першому матчі з цих команд Україна перемогла Англію. І вона, до речі, залишилась ще на першому місці у своїй групі, і взагалі вони вже гарантували собі вихід на молодіжне євро, тому ми з цим їх і вітаємо. Цей матч ми, звичайно ж, не дивились, тому що він йшов в один час з головною командою. Хоч і, до речі, в матчі збірної України і Грузії вимкнули світло в Польщі на стадіоні, спонсором якого є енергетична компанія, але, коротше, тим часом цей матч відстав на 10 хвилин, але все одно молодіжку мало хто, мабуть, дивився. Хоча вона демонструє класні результати, і наступний їх матч буде проти сербів у вівторок 15 жовтня. Тож такі у нас справи. Також у нас збірна України буде грати наступний матч проти чехів. Це завтра він відбудеться о 21:45. Таблицю ми вже бачили і бажаємо перемоги, бажаємо реваншу. Тому що в першому матчі Чехія 3-2 перемогла Україну, хоча наша збірна забивала першою. Сьогодні у нас Ліга націй також є. Це фіни проти Англії, Греція, Ірландія, Казахстан, Словенія, Австрія, Норвегія, Вірменія, Північна Македонія і Фарерські острови проти Латвії. Також Ліхтенштейн, Гібралтар і Мальта, Молдова. Тут група смерті, як їх називають в шуточній формі. Тож, чекаємо завтрашнього поєдинку, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал, на Телеграм канал і на все, що є в описі під відео та в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляд, бувайте!